Слава Ісусу Христу, шановні люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром. Я хочу вас дуже сильно попросити, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Дорогі люди, у 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но чи ми дотримуємося його заповідей? Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого усім своїм серцем, усім своїм розумом, зі всією своєю силою, всією душею своєю, і люби ближнього свого, як самого себе. Ми сьогодні багато можемо чути про любов пісень, віршів, багато хто може розказувати про любов. Але що таке насправді любов? В Біблії написано, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого народженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не згинув, але мав життя вічне. І любов – це жертва. В Слові Божому написано: любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, чи справді ми маємо цю любов? Чи вміємо ми любити так, як вчить Писання? Чи вміємо ми жертвувати заради інших? Не тільки заради близьких, але й заради ближнього. Дорогі люди, насправді у нас немає цієї любові, тому що джерело любові є сам Бог. І Бог хоче дарувати цю любов кожній людині. Як можна дізнатися чи побачити цю любов Божу? В Біблії написано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Бог довів свою любов, Він показав свою любов в Ісусі Христі. Ісус Христос приходив на землю не просто, щоб робити якісь добрі справи, які Він багато робив, воскресав мертвих, годував, зціляв. Но Ісус Христос, Він приходив на цю землю ще для того, щоб нас примирити з Богом. Тому що через Адама і Єву між нами є прірва. Через те, що вони згрішили, у світ увійшов гріх, а гріхом смерть, і всі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Дорогі люди, прийде той час, коли нам прийдеться стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи. Ми не зможемо уникнути зустрічі з Богом, і ми не маємо ніякої можливості, щоб оправдатися перед Богом. Хтось думає, що він хороша людина, і Бог пустить мене на небо. І ви уявіть, якщо б до вас хтось до домівки гримав двері, ви відчинили йому, і він каже: пусти мене до себе мешкати, бо я хороша людина, я робив добро іншим людям, я допомагав іншим, я вчився в школі добре. Хіба це дозволить? Хіба ви дозволите цій людині у вас жити, мешкати у вас? Ви скажете: я тебе не знаю.
Господь Ісус сказав, не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Не кожен, хто каже Господи, буде в Божому Царстві. Чому? Тому що нам потрібно покаятися. Якщо людина не покається, не народиться згори, вона не увійде в Царство Небесне. Но для цього Ісус Христос усе зробив. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Він є єдиний, хто може оправдати людей. Но людині потрібно покаятися у своїх гріхах, признати себе грішним перед Богом. І через віру в Ісуса Христа, завдяки їх жертві, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Задумайтесь, дорогі люди, де ваша душа буде проводити вічність? З Богом в раю чи в пеклі з дияволом? І якщо ви не знаєте цієї відповіді на це питання, читайте Боже Слово, ви знайдете там відповідь. Написано, хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. А дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, не робіть затверділими ваших сердець. Відкрийте своє серце Ісусу Христу, пустіть Його туди, покайтеся, прийміть Ісуса Христа як Господом і матимете вічне життя. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, віруйте в Нього. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, міцного вам здоров'я.